Зберігайте собі це відео, якщо ви збираєтеся готувати соковиту, дуже м'якеньку качку, і навіть якщо у вас вона домашня, як і у мене. Отож ділюсь своїм провіреним та улюбленим рецептом та маринадом приготування домашньої качки. У мене ось така домашня, батьки передали. Як бачите, її ще потрібно гарненько підчистити та забрати усе зайве. До речі, на хвостику є залоза, яку обов'язково потрібно вирізати. У мене вона вже вирізана. Вона дуже несмачна і в процесі випікання її краще забрати одразу. Обчистила, далі промила гарненько та йоршиком так конкретно її потерла. Готую маринад. Для цього беру мед, соєвий соус, десь 3 столових ложки, туди ж додаю 3 столових ложки олії та даємо приправи. У мене це 2 чайних ложки солі, 1 чайна ложка сушеного часнику, 2 чайних ложки паприки та 2 чайних ложки приправ італійських та чайна ложка імбиру сушеного. Все перемішуємо, наш маринад готовий і так гарнесенько з усіх боків кругом-кругом-кругом натираємо нашу качечку. Роблю це у мисці обов'язково, щоб увесь наш сік, який буде в процесі стікати, залишався у мисці. Далі нам необхідний рукав для запікання, обережно запихаємо качечку, з одної сторони зав'язуємо, іншу відрізаємо по розміру качки, трішечки залишаючи, в подальшому нам знадобиться ще трішки місця, та виливаємо наш маринад із миски всередину качки. Зав'язуємо та залишаємо качку на ніч або ж на 5-6 годин в холодильнику, для того, щоб вона промаринувалась. Я її періодично, час від часу, десь годинки 3-2 перевертала, щоб маринад стікав на інші бочки. Далі беру орієнтовно 5-6 яблук, краще брати зелені, трішки кислі, але у мене були червоні, солодкуваті, теж дуже смачно. Напихаю яблук у качку стільки, скільки в неї влізе. Це багато може влізти. Можна розділити яблука навпіл із картоплею, можна самою картоплею, яку попередньо посолити буде потрібно. Фаршируємо нашу качку та ставимо запікати на спершу 200 градусів, випікала 1 годину, далі 180 градусів ще 2 години. І того качка пеклась у мене 2,5-3 години. Тут же потрібно дивитися по структурі кісточок та м'яса, як воно почало вже, ось бачите, в мене кістки майже голі, відставати від кісток м'яско саме. Далі розділяю на шматочки, тому що моя качка так розпеклася, така м'якенька та ніжна вийшла, що просто вже не трималася свого корпусу. Але я саме такого результату і хотіла. Якщо ви хочете, щоб ваша качка була цілою та ви її цілою подавали до столу, печіть 2 години для того, щоб її не перепекти.
Докладаємо наші печені яблучка, які ідеально пасують як гарнір до качки, та насолоджуємося дуже смачною ароматною печеною качечкою. Як на мене, це ідеальний спосіб її приготування. Тому обов'язково зберігайте, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал. У мене багато смачного.